Мене звати Пудрик Інна, е, мені дванадцять років, навчаюся в сьомому класі Браїлівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Е, Пишу вірші, подобається їх писати. Ну і один прочитаю. Е, Він присвячений Володимиру Забаштанському, е, моєму земляку, браїлівському поету. Поети відомі шануються, поетами люди любуються. Поетом таким Забаштанський наш був. Він рідного краю свого не забув. У нього не було очей ані рук. Життєва дорога складалась із мук, а Бог йому дар дав любити людей. В житті втілить безліч корисних ідей. Здається, що ми з вами маємо все. Життя нам надію і радість несе. Та мало в нас іскри, що було у нього, ще віри у себе і віри у Бога.
Ну, здравствуй.